Перлини високого музичного мистецтва. В Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк розпочалися вечори класичної музики. Відомі мотиви та техніка виконавців будуть представлені на чотирьох концертах, які об'єднані за тематикою чи належністю до епохи.
Сьогодні ми маємо програму танго, завтра бароко, післязавтра класицизм і в четвер романтизм. Чотири прекрасні вечора для, для всіх жителів і гостей нашої, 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 зрештою, області. Крім того, ознайомившись ближче з філармонійними колективами, ми закликаємо всіх до нашої філармонії, адже нас чекає новий сезон, чекає вересень, зима, а далі і весна, насолоджуватись справжнім філармонійним академічним мистецтвом, сприймати його, звикати до нього і намагатись, щоб то мистецтво заглянуло у найвіддаленіші куточки людських душ і заселило туди мир і любов.
Послухати струнний ансамбль в програмі «Танго» зібралися чимало людей. Серед них і ветеран Роман. Каже, навіть час війни не варто забувати про моральний стан, а такі фестивалі допомагають відволіктися та навіть реабілітуватися.
Люди повинні десь відволіктись від тих, скажімо, бойових дій. На жаль, сумно, війна продовжується. В тому числі і ветерани, це десь є, скажімо, та частина нашого переходу від військової служби до цивільного життя. Класична музика десь з тим, щоб, скажімо, набратися якогось спокою, подивитись, скажімо, що ще відбувається. Тому що ветеран, ветерану дуже важко адаптуватись, власне, десь вийти з того середовища, з цього стану. А такі, до речі, заходи десь частково, частково, скажімо, наштовхують його на той шлях.
Голова управління культури, національностей та релігії Івано-Франківської обласної військової адміністрації Тетяна Бойко зазначає, музика має велике значення в житті людей.
Ми хочемо започаткувати, популяризувати нашу класичну музику, щоб гості, глядачі, внутрішньо переміщені особи, також наші військовослужбовці, родини військовослужбовців, щоб змогли відвідувати дані заклади. Тому що музика, вона зараз дуже потрібна.
Концерти відбуватимуться упродовж чотирьох днів о двадцять першій нуль нуль на сцені поблизу філармонії. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».